Я отут стою, і лежить той листочок, от ескіз, а Лисик з тої сторони. І він робить начерк отак і мені передає. Він то підтримував людині, щоб вона не почувала себе бездарною такою, розумієте? А він, то ти ж вмієш, я так, він каже мені, я так не зроблю, лише ти зробиш так. І я беру той пензлик і відразу, і отак во, потихоньку, ті во рукавчики, знаєте, і все вимальовую так. І дивлюся, а Лисик щось нічого не робить, стоїть лише. Дивлюся, а він на мене дивиться. Як я то, майже язика я не висунула, і як я то вимальовую, а він балдіє від того, як художник працює з його тими ескізами.